Господарку. Та така велика не була, але велика. Мали ми коні, мали корови. Млинок, тато мій купив млинок тридцять восьмому році, такий, знаєте, молоти зерно. Уперед віяли так. Молотили, віяли ціпами. І холєра москаль що забрав? Копії не дав. Тато мій помер в сорок сьомому році, коли зав'язували колгоспи. Тоді, знаєте, господарі ще не писали колгоспи. А такі обідні раз-два. Що ж враг, що він там дасть? Не ж. Написав заяву, там, там і їсти дадуть. Ну, а хто мав поле, хто мав господарку не хотів, то задармо брали. І в нас померло тоді три господарі в день часу. Три, відразу три помер з того жалю, знаєте.
А хто тоді помер?
Мій тато помер в сорок сьомому році. Мав п'ятдесят дев'ять років. А мама не писала, що в колгосп. Я знаю, що ще не писала. Не, жалі було того всього. І до т-, мамі дали норму вивезти сто кубиків ліса. Москалі. А мій брат був з тридцять того року, що він мав там? дев'ятнадцять літ. Узив, узив, не вивіз, вивіз шістдесят. Його судили, в нас такий був заводський клуб тут в долині. Його судили в показнім клубі, зібрали людей з села, москаль, то є москаль. І зібрали людей, і його дому дали три роки тюрми. Я ще сильно розплакала, кажу до прокурора, що несправедливо, що то, то так не судять. Він дуже не, не реагував на мене, наложив резолюцію мені шість місяців. І я відкула в Самборі в тюрмі шість місяців. Я робила на кухні в Самборі в тюрмі, в тій великій тюрмі. Йой, заки я там завели десять дверей, заки не зайшла до середини. Ну, чорт забере. А, а їх а проганяли, виганяли хлопців на прогулянку, арештантів. І дивлюся, вони такі бідні, так, знаєте. То все задумано, руки назад, в кругову, часовий стоїть. Я взяла кусок хліба і положила на вікно, бо кухня була в сутенена нижче. На вікно, і хлопці йшли, котрийсь там то піднявся. І холєра виділа, прийшла, хто то хліб давав. Я. Карцер, два дні, цемент і так во, скрізь. То, то було страшно. Де тепер карають, де, де, де.